Юлю, вітаю, вітаю усіх, хто нас дивиться. І справді цього тижня є про що розказати. Зокрема, відбулося кілька важливих подій. Наприклад, продовжили зернову угоду, а за це хвилювалися і в економічних колах, адже від експорту збіжжя залежить і курс гривні, і ціни. Також цього тижня зафіксували рекорд тривало, тривалості відключення світла. І проаналізуємо, як це позначиться на нашій економіці, і розповім про те, звідки ми візьмемо ось ці шість мільярдів доларів, щоб погасити частину держборгу в наступному році. І також торкнуся теми і нерухомості, і пенсій, і обвалу на крипторинку. Ну і на завершення розповім вам мотиваційний приклад однієї з розвинених країн, як, власне, от у них схожа була ситуація до України, як вони вийшли із цієї кризи. Отже, розпочнімо. І розпочну з найбільш актуального з наслідків російських обстрілів. Цього тижня був саме антирекорд відсутності електроенергії. І економісти прогнозують, що постійні відключення світла вплинуть на виробництво товарів та промисловість. І під час атак може бути тимчасова нестача хліба, кондитерських виробів, м'ясних, рибних продуктів, а також ковбас. Однак ці перебої швидко, якщо вони зникнуть після цього і енергопостачання відновиться, то все ж таки не буде цього дефіциту тривало, тривалий час. І на відбудову зруйнованих об'єктів все ж таки енергетичних потрібна чимала сума.
Сума коштів, яка необхідна на відновлення пошкодженої енергетичної інфраструктури, коливається в рамках там сто п'ятдесят — двохсот мільйонів євро за оцей масштабний останній обстріл. Тобто це порівняно не такі вже критичні кошти, тобто це приблизно сім-вісім мільярдів гривень.
Реагує будь-який сегмент бізнесу, зокрема й ринок нерухомості, тож там через російські атаки попит зменшився по всій Україні. Звісно ж, у столиці така тенденція є як на первинному ринку, так і на вторинному. І вона по-різному може вплинути на ці два сегменти. Наприклад, на первинці забудовники через низький попит стануть менше будувати, а на вторинці людям доведеться продавати вже готове житло дешевше. Ну а ті, хто ціну не знизять, а таких, я думаю, буде багато, будуть продавати квартиру досить довго, незалежно від сегменту.
Обстріли міста, вони впливають на попит на ринку нерухомості. Ми ж з вами розуміємо, якщо е, десь залетіла ракета в місто, а ще й, не дай Бог, і не одна, то, звісно, люди будуть боятись купувати нерухомість. Тому цей попит знижається. Ми вже бачили такі приклади по місту Києву, коли ну, активний був обстріл, попит зменшився як на оренду нерухомості, так він і зменшився на купівлю.
Ну а тим часом у Верховній Раді вигадали, як збільшити пенсію тим, у кого вона і так мізерна, тобто найменша порівняно з іншими пенсіонерами. Депутати ухвалили законопроект, який створює спеціальний благодійний фонд. У нього бізнесмени і підприємці перераховуватимуть добровільні пожертви. сімдесят відсотків від них, так би мовити, від цих донатів віддаватимуть пенсіонерам із найменшою сумою виплат, а тридцять відсотків загалом у пенсійний фонд. І цього тижня ухвалили рішення, від якого повною мірою, певною мірою залежить курс гривні і ціни. Ще на сто двадцять днів продовжили зернову угоду. І це означає, що ми і надалі зможемо експортувати свою агропродукцію. І чимало економістів прогнозують стабілізацію курсу гривні, адже до країни надійде валютна виручка. У цьому є частка правди, але ж не все так однозначно. Курс справді може втриматися на рівні тридцять вісім сорок гривень за долар, якщо всі решта складових залишаться незмінними. А тепер давайте з'ясуємо, чому не варто очікувати аж такого зміцнення курсу. Річ у тім, що, виявляється, далеко не вся валюта повертається до України, і ось чому.
Фіксований курс ен бе у тридцять шість і шість, да, як температура, а готівковий курс він за сорок. І експортери зерна, вони повинні продавати свою валютну виручку по низькому курсу ен бе у. Вони цього не хочуть робити, тому вони залишають гроші за кордоном, десь в офшорних компаніях. І це колосальне недоотримання е, валютної виручки в країні. Тому, насправді, навіть якщо е, зернова угода буде подовжена і на чотири місяці, і на рік, як зараз, от, в принципі, дискутую, щоб подовжити на рік, і якщо не буде врегульовано це питання, то це мало вплине на курс е, гривні. Тобто, дійсно, гривня може девальвувати не так швидко або трішки укріпитися, але колосального якогось впливу не буде.
І натомість свинина і курятина можуть надалі дорожчати, бо ціни на зерно всередині країни і за кордоном вирівняються, а це може призвести до здорожчання кормів. І у Нацбанку розповіли, що цього року, що наступного двадцять третього року Україна витратить шість мільярдів доларів на погашення внутрішнього і зовнішнього боргу. Здавалося б, де взяти гроші, якщо дефіцит бюджету у нас тридцять вісім мільярдів доларів. Однак підстав панікувати і хвилюватися немає, адже на ці витрати на погашення боргів уже заклали гроші в державний бюджет, а тому коштів має вистачити. І крім цього, це навіть менше, ніж ми мали виплатити, більше, ніж у половину.
Це частина тільки наших зобов'язань, які ми сплатимо у дві тисячі двадцять третьому році. Наприклад, в цьому році, якщо б не було б війни, ми сплатили б відсотків і тіла кредитів приблизно там десять-п'ятнадцять мільярдів доларів. Тобто це було закладено в бюджеті. В бюджеті двадцять першого року теж було закладено повернення міжнародної фінансової допомоги, кредитів теж там на рівні дванадцяти-чотирнадцяти мільярдів доларів. Тобто кожного року це закладається в бюджет в стабільному режимі виплати міжнародним фінансовим партнерам кредитів і відсотків по ним.
І дуже цікаво, що велику частину боргу на дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій і половину дві тисячі двадцять четвертого року міжнародні організації нам взагалі пробачили, тобто реструктуризували. Однак якусь частину нам усе таки потрібно буде повернути, щоб не втратити свого авторитету. І до війни держборг України не перевищував п'ятдесят відсотків від В В П, що є нормальним і золотим стандартом навіть вважається. Однак очікують, що у дві тисячі двадцять третьому році держборг перевищить В В П на сто відсотків. І зараз поговоримо про криптовалю-, криптовалюти, тому що ринок криптовалют продовжує, на жаль, падати, як і минулого тижня, і як взагалі попередній рік. Одна з лідерів ринку, монета Solana, дуже швидко подешевшала в двадцять три рази, можна сказати, і це трапилось за рік. Я її купила раніше ще, десь рік тому, коли вона була на піку. І от мені навіть людині без спеціальних знань тоді вдалося на ній заробити. А ось зараз вона в печальному такому стані, тому що на піку ціни вона коштувала триста доларів за штуку. А тепер впала аж до тринадцяти. А чимало криптовалют взагалі впали чи не до нуля. І попередньо експерти називали причиною ось такого падіння крах, крах криптовалютної біржі еф ті екс. Однак причина набагато глибша насправді, адже падіння криптовалют почалося ще на початку минулого року із протестів у Казахстані, а там, на секундочку, в Казахстані майнилося чи не двадцять відсотків усієї криптовалюти у світі. Однак це теж не головна причина, а сама тенденція падіння криптовалют пов'язана із глобальною світовою кризою.
Накопичувались кризові явища, вони вчасно не були вирішені на системному рівні. Тому, власно, криза, пов'язана з пандемією, вона виплеснула всі проблеми зі світовою логістикою, розміщенням продуктивних сил, економічними моделями на поверхню. Але знов-таки замість системних рішень світ вирішив залити економіку грошима. Ще збільшилося майже на десять трильйонів доларів зайва ліквідність в світі, оці зайві гроші.
І, відповідно, створилися фінансові бульбашки. Велика частина цих грошей пішла на фондові ринки, де злетіли, просто злетіли е, і індекси, і вартість е, переважної більшості компаній. І багато грошей пішло і на крипторинок. Тому там була експонента, дуже швидке зростання е, вартостей.
І на завершення нагадаю вам історію країни із населенням до десяти мільйонів людей, яка теж здобула свою незалежність кров'ю і змогла побудувати процвітаючу економіку. Ось такий надихаючий мотиваційний приклад. Назва цієї країни – Ізраїль. На відміну від України, в Ізраїля був процес проголошення незалежності не пройшов мирно і довелося воювати одразу з п'ятьма арабськими країнами. І війну таки вдалося виграти, але повоєнні роки для Ізраїля були нелегкими, навала репатріантів, тобто євреїв, які переселилися з інших країн, а також слабкий експорт. Але якось Ізраїлю вдалося так вийти з цієї ситуації і розвинути свою економіку. Річ у тім, що країна майже одразу після проголошення незалежності почала працювати над освітою і високими технологіями. Для цього євреї залучили репарації від Німеччини за нацистські злочини, гранти від США, подарунки від світового єврейства та іноземні інвестиції. Розвивати інновації в Ізраїлі допомагає держава. Для цього там навіть є спеціальні підприємства, які стежать за впровадженням провідних технологій в промисловість. І підприємствам, розробникам стартапів держава надає гранти і звільняє навіть від податків. І завдяки цьому вдається експортувати не сировину, а товари з високою доданою вартістю – фармацевтику, засоби зв'язку, зброю. І високі технології країна впроваджує й у військовий комплекс і таким чином захищається від войовничих сусідів. Бачимо, не тільки в нас є войовничі сусіди. До того ж, військова служба в Ізраїлі є обов'язковою. Якщо людина добре себе проявила, її запрошують до військових розробок. Ось бачимо такий позитивний, мотивуючий приклад. Я питала в економістів, які саме країни краще ось навести, в яких схожий з нами досвід. Виявляється, що ось пов'язаний з війною і потім нарощуванням економіки таких країн, дуже схожих до нас, не так то й багато. Однак в світі є чимало позитивного досвіду, і я буду вам про нього розповідати, щоб якось піднімати все ж таки наш дух бойовий на фоні ось такого, такої воєнної ситуації, звісно, на яку не може не реагувати економіка. Ось такі новини, такі поради, мотиваційні приклади. Тож буду стежити далі і розповідати про все, що вдасться довідатися, і про те, які наслідки це може мати для нас. Юлю.